За більше багатства вважав, ніж єгипетські скарби. Хоч мав їх, повірте, доволі. Він за краще страждати з народом Христовим бажав, аніж мати дочасні, гріховні земні насолоди. Озирався Мойсей на ту нагороду, яка не зітліє, зів'януть ні в якому разі не зможе. Непохитним він був, наче той, який бачив Христа. Керувала ним віра, яку ворог знищити хоче. Що керує сьогодні тобою, мій друже? Скажи, а ті цілі, що ставиш, вони тебе в небо підіймуть? Твої мрії пов'язані з небом чи тільки земні? Що тримає тебе і куди кожна думка постійно? Бог сьогодні нікого не змушує все покидать і іти, як Мойсей, із народом по голій пустині. Дав він кожній душі право шлях самому обирать. Та куди приведе та дорога, що йдеш по ній нині? Мойсей зрозумів, що земне промине, наче пар, і марнотні всі справи, що робить людина під небом. Бачив він дещо більше. І то є, повірте, не дар. Просто ми в спілкуванні із Богом всі маємо потребу. І якби ми кожен крок свій звіряли зі своїм Христом і всі плани свої довіряли Йому, наче батьку, більше часу молились і довше були під Христом, Бог змінив би курсир, наші цілі розвіялись зранку. Той, хто радиться з ним, помилитись не зможе. Повір, Бог дає йому ціль, що повище земних, дріб'язкових. Бог міняє думки, направляючи ввись його зір. Божа воля найкраща, що може лиш статись з тобою. Амінь.